Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, вставайте, сини і доньки, плещіть у долоні, відкривайте серденька, бо славні йдуть козаки. Вас вітає рій
Нова варта!
Наше гасло!
Ми є діти українські, хочем силу мати, щоб для рідної держави жити й працювати.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народу дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів. Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь, їхніх працелюбних і героїчних предків. Шануймо героїчну історію нашого великого народу. Скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Згадаймо тих, хто бореться за волю, хто зараз в окопах, а хто у полоні. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради справедливості жертвує собою.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали.
Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставу.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих і відомих.
Є у лісах, є у горах, є попід горою, менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і у пісні. Невідомими стануть всі герої безвісні.
Мені не сумно, не тримаю я образи. Так, розумію, що я знов солдат. Можливо, снайпер вб'є мене одразу, а чи накриє в чистім полі град.
Не забудемо біль, що завдали кати, всіх людей, що закрили повіки, і палаючу землю, згорілі хати пам'ятатимуть завжди й вовіки. Навіть через роки пам'ять всіх поколінь схилять голови в тиху годину. Маріуполь, Гостомель, Буча, Ірпінь. Ми згадаємо кожну людину. Ну, а вас, москалі, ваших внуків, дітей, генетичне сміття, біомасу, проклинатиме світ до крові і костей, і не буде вам схову і спасу.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. У нас на фронті найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і Джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Давайте вже сьогодні будемо робити щось для майбутнього нашої держави. І, напевно, найголовніше – це виховувати достойних українських патріотів.